Оля, це Юля. От. І вона нуждається одіяло, или постільне одіяло, вона зараз тільки документи принесете.
Дорогі люди, підходьте, християнська духовна література, вона безкоштовна. Слово Боже каже, що сьогодні світ лежить у темряві, що сьогодні світ лежить у гріхах.
Завтра на служіння, на 10 Да, 10 часов служіння.
Під владою диявола сатани, який бере і людей він заводить в оману і не хоче, щоб люди звернулися до Господа.
Тут напротив економії, Напишіть, біля 107 гімназії.
І сьогодні людина, вона у полоні гріха.
Не доходя 107 гімназії.
Господь Ісус Христос, Він прийшов примирити людей з Богом і звільнити від цього полону гріха.
Ви побачите красна криша. Маленька двохетажна 107, да.
Для цього потрібно було звершити це спасіння таким чином.
Пишіть, біле кирпічне, біле, маленьке кирпічне.
Кожна людина, вона грішна, і вона не могла заплатити своїм життям, і все, що є у цьому світі, воно належить Творцеві, і ми не можемо йому заплатити абсолютно нічим. І ця жертва, яку зміг прийняти Господь, вона повинна була бути святою і безгрішною. Так як люди всі грішать і не можуть стати такою жертвою, то з цією жертвою став сам Бог. Бог Син, коли ми молимось, ми кажемо Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І ось Бог Син, Він спустився зі святих небес. Ісус Христос, Він зійшов на цю землю для того, щоб звершити спасіння для нас. Він прожив свято і безгрішно для того, щоб віддати своє життя на цій землі, життя своє у тілі. Він віддав для того, щоб звільнити кожну людину від полону гріха. Для того, щоб звільнитися від полону гріха, потрібно приходити до Ісуса, попросити пробачення за свої гріхи і піти Його шляхом. Не просто попросити пробачення, повірити у Його спасительну жертву, але і піти Його шляхом. Це дуже важливо, тому що багато людей вірують в Ісуса Христа, але не йдуть Його шляхом. Вони не змінюють свого життя, вони не відмовляються від гріха. І це навпаки не дає нам цей дозвіл для того, щоб ми мали спілкування з Батьком Небесним. Ісус Христос, Він казав, що я є єдині двері, через які людина може увійти у присутність Бога нашого Творця. Якщо людина хоче якимось іншим чином увійти до Господа у Його присутність і мати з ним спілкування, відносини, то в неї ніяк це не вийде, якщо вона приходить не через Ісуса Христа. Він є єдиний посередник, тільки через Господа Ісуса ми можемо звершити це з'єднання з Богом. Від початку створіння землі, коли людина повстала проти Бога, згрішила, то вона не має права приходити до Нього, якщо вона має цей гріх. Ісус Христос, Він очищає людину від гріха, Він дає це прощення гріхів. І людина таким чином може приходити у присутність і мати спілкування з Богом Творцем.
Без святості, написано, ніхто не побачить нашого Бога. І для того, щоб освятитись, потрібно каятись у своїх гріхах, залишати їх і більше не вчиняти. Якщо людина не залишає гріх, але каже, що вона вже розкаялась, то це обман. Біблія каже, той, хто каже, що він не грішить, то він обманюється, тому що ми всі грішимо, і ми повинні приходити і просити пробачення за цей гріх. Слово Боже каже, що Бог встановив час, у який буде судити Вселенну. Всесвіт буде судимий Богом Творцем за те, що роблять всі створіння, які живуть на цій землі. Люди, вони грішать, і прийде час, коли ми всі повстанемо перед нашим Богом і будемо давати відповідь. Бог Творець, Він бачить абсолютно усе. Він бачить наші вчинки, наші слова і наші справи, які ми робимо таємно, думаємо, що вони таємні, вони насправді не таємні. Бог Творець, Він їх бачить, і Він їх фіксує. Слово Боже відкриває, що пишуться книги, книги життя на кожну людину, де фіксується все життя людини на цій землі. І прийде час, коли ми будемо перед білим престолом Божим стояти, Він відкриє ці книги, у яких записане кожне слово, кожна думка і кожен вчинок, таємний він чи не таємний, і буде показано це людині, і Бог Творець буде питати, чому я маю впустити тебе у святі небеса, якщо ти не прийшов і не захотів очистити весь цей гріх, який ти маєш сьогодні. Сьогодні час благодаті і милості Божої, у якій можна прийти до Творця. Ісус Христос, Він дуже радить кожній людині, щоб коли вона чує цей поклик, коли вона чує цей стук у її серце про те, що можна попросити пробачення і почати нове життя без цього гріха, противитись гріху, а не Богові, вона повинна відповісти, тому що час короткий, і люди не знають, як буде завтра, що буде завтра. Бог Творець каже, ті люди, які хочуть покаятись десь у кінці свого життя, вони можуть просто не дойти до цього кінця життя, тому що ми сьогодні грішимо таким чином, що люди можуть просто не дойти. Цей алкоголь і всі інші гріхи, вони вбивають людину раніше. А також людина може завтра йти і щось може на неї впасти, або десь зіб'є хтось, і людина не доживе. Бог Творець, Він дуже радить, щоб ми просили пробачення, коли ми чуємо про те, що є це прощення гріхів, тому що завтра може не настати. І коли ми будемо перед білим престолом Божим, Він запитає, чому ти не прийняв прощення гріхів через мого Сина Ісуса Христа. Він пролив свою святу кров, Він віддав своє святе життя для того, щоб подарувати нам спасіння, подарувати нам цю Божу благодать, щоб ми могли перейти через цю прірву, через яку ніяка людина не може перейти сама, тому що для цього потрібен сам Бог. І Він протягнув свою руку до кожної людини сьогодні. Це спасіння Боже лунає для кожного. Немає виключення для жодної людини. І кожна людина, вона Прийде час, і вона, її душа вознесеться до Бога. І вона предстане перед білим судом Божим і буде відповідати за все, що вона зробила у цьому житті. Бог Творець, Він не хоче смерті грішника. Господь, Він у своєму слові каже: я не хочу, щоб людина потрапила на суд Божий. Він хоче дати цю благодать, дати спасіння, щоб людина, вона потрапила зразу у вічне життя, яке приніс Ісус Христос на цю землю. Він ніс служіння примирення, примирення з Богом. Гріх, він тримає нас у стані ворожнечі з Богом. Якщо людина не відмовляється від гріха, то вона продовжує бути ворогом Бога. Але якщо вона залишить гріх і піде Ісусом Христом, Його шляхом, то вона стане другом Бога.
Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя на земле, как на небе. Хлеб наш насущный дай нам на сей день.